Добрий день, підписники і гості мого каналу. Хотіла вам сьогодні показати невеличке відео, як я робила із кабачка рулет. Рецепт такий невибагливий, простий. Жалко, звісно, що я в кінці не показала на розрізі якої, тому що я зробила його, положила в холодильник і побігла на вечірню дойку. Мені, звісно, оставили кусочок попробувати, який він на смак. Але ж на розрізі я вам його не показала. Ну, на розрізі він теж непогано виглядає, там помідорка і соус з майонезом із кропом, чесничок. Вообще, ну, з холодильника холодна закуска така, вона дуже смачна. Так що пробуйте, робіть таку, значить, рулета. Так, гарного вам просмотру і всього хорошого, мирного, гарного дня і головне крепкого здоров'я, миру і добра. Як говорять, коли йде сезон кабачків, хочеться що-небудь придумати, якусь таку страву необичну, яку не проїлася якою ні дітям, ні собі. От я сьогодні вирішила спробувати такий рецепт моєї куми Тані, яка моя хороша, добра знайома, і дуже ми з нею давно дружимо, вона моя кума. Вона мені дала такий рецепт. Взяти кабачок, натерти на крупні терки, посолити трошки і оставити на півчаса чи на минут 20, щоб, як кажуть, пустив сік кабачок. Цю юшку її вижать руками і виляти вообще із тарілки. Оставить один натертий кабачок. Тоді сюди додаю одне яйце, в мене сьогодні качине, так як курячого нема вже, і добру жменю борошна. Борошна ми беремо стільки, щоб, ну, замісити таке рідкувате тісто, щоб кабачка вийшло більше, ніж борошна, тому що воно тоді не буде чувствувати вкус кабачка. Стільки яка пропорція, я не знаю, тому що я на глаз брала кабачок середньої величини, невеличкий такий, пузатий, як кажуть. І взяла таку добру свою жменю борошна. Тепер гарно я це вимішаю і положу на дечко на пергамент, розрівняю рівномірно на дечко і поставлю в духовку при температурі 180 градусів десь на минут 20-25. Дечко застелила пергаментом і змазала олією, щоб легше було її змазувати. І пергаментна бумага, вона як нова скручується, невдобно лягає на дечко. Я її просто взяла, пожмакала рукою, потім розрівняла, і вона не скручується, вона держить форму, положила на дечко, змазала трошки зверху олійкою, і красота, вона лежить нормально, правильно. Зараз, значить, тісто я це все розподілю сюди на дечко і поставлю в духовку. А наверх намазку цю зроблю, це буде в мене рулет з кабачка. Я витягну з духовки, воно трохи остине, цей Корж буде в мене такий. Його намазувати треба, зробити такий соус. Майонез, трошки часничку і кропу. Розмазати на дечко. Так як робити соус, треба майонез, в мене магазинного вдома немає. От я зробила по-бистрому свій жовтенький гарний майонез домашній, ось ложка стоїть. Красота отака. Теж з одного яйця, десь 150 грам олії, лимонний сок, гірчиця, сахар і, ой, сахар, вибачаю, сіль по пів ложечки. У мене вже на каналі є рецепт цього мого домашнього майонезу. Хто захоче, можете подивитися, а ні, я вам ще раз скажу. Пів ложечки чайної солі, пів ложечки чайної гірчиці обичної, потім одне яйце, 150 грам олії і столова ложка лимонного соку. Я прямо із лимона видушувала. Тільки потрібно обережно вбивати яйце сире, щоб жовток не порвався, щоб жовток був ціленький. І потім оце в баночку залила, беру такий погружний в мене блендер, ставлю аж на дно на жовточок, на дно банки і легенько починаю збивати. Коли воно починають бульбашки такі білі підніматися, потім можу підняти вище трошки блендер і гарно збити до такої густоти. Ну, тоді ми додамо сюди ще, одділю я у стаканчик, добавлю туди часничку трошки, я вже свій молодий, і трошки кропу. Тоді далі побачимо, що робити. І на кухні, да, дуже якось добре, коли є на кухні такі помічники, як от мої кухонні. Сьогодні зранку я вже збила отаку баночку томатної пасти, ой, господі, томатної, шоколадної пасти. Дуже густа, гарна така, дивіться, з банки не випадає. На хліб дітям мазать, як нутелла. Теж на моєму каналі є рецепт такої томатної пасти. Тут головна пропорція теж, все треба рівномірно по одному. Берете один стакан чи одну чашку і міряєте все однаково. Хто захоче побачити рецепт такої шоколадної пасти, типа нутелла домашня, в мене теж на каналі вони є. Заходьте, дивіться, ставте лайки, я буду дуже вам всім вдячна, мені буде дуже приємно. Так що зараз заколотимо це таке тісто, поставимо його в духовку, а далі будемо працювати. Приділила я своє тісто по дечку. Старайтеся зробити такий квадратик, не сильно товсто зробіть, розподіліть ложкою це тісто, гарно вимішане, і поставимо в духовку. А квадратик для того, щоб ми з нього тоді будемо формувати рулетик, і щоб він у нас рівненький, хороший получився. Поставимо на минут 20-25, будемо дивитися, що зверху чуть-чуть наче тако піджарився, жовтуватий зробився. Так що будемо спішити бігом, тому що в нас через півчаса виключать світло. Зависимо ми від цього світла, таке в нас в країні твориться. Ну, що ж ти зробиш, викручуватися треба, як хто вміє. Ми такий невеличкий квадратний Кусочок типа тіста, ось бачите, який він тоненький. О, трошки піджарився, так спікся. Тепер пождемо минут 20 чи півчаса, хай трошки охолоне, щоб воно не сильно було гаряче, такий можна тепленький. І зробила я таку пасту. Взяла майонезу 2 ложки, пучечок невеличкий кропу і 2 зубчики часнику. Це гарно все перемішала, часник на чеснодавки подавила. І ще наготовила помідор, який порізала такими кусочками, слайсами. Тепер я буду цим майонезом, соусом змазувати оцей корж. І тако по краю положу кусочки цих помідор. Потім відступлю чуть-чуть і ще такий край положу помідорок. І гарно візьму за допомогою пергаментної бумаги, скрутю рулетиком, скрутю, якраз замотаю цю пергаментну бумагу і положу в холодильник. Хай собі лежить, настаюється і буде вже після обіду вечором будемо смакувати. Я побіжу на роботу дежурить, хлопці прийдуть, як завжди, одріжуть, <laughs> посмакують первими, а я вже прибіжу потім, що мені останеться якось наостанок. Ну нічого, так що всім смачного, всім гарного, мирного дня, крепкого здоров'я. Пробуйте такий рецепт, я думаю, це не важко. Просто кабачок, яйце і чуть-чуть борошна. Юшку не забудьте злить, коли натрете. Не, солить я не солю, тому що я солила самі кабачки, коли воно юшка ця пустила, юшку злила і вже солить туди не солила на корж. І зробила такий соус і помідорки. Все скрутить рулетиком і красота. Так, ось так я цього кусочок цього коржа намазала соусом майонезним з кропом, з часничком. Виклала слайсами такими тоненькими помідор. Тепер буду за допомогою пергаментну прижимати і скручувати такий рулетик. І буде в нас такий кабачковий рулетик з начинкою середині з помідорами. Я думаю, що буде смачно. Там всім смачного, крепкого здоров'я, миру і добра. До слідуючого відео. Всім пока-пока. Скрутила такий рулетик. Тепер замотаю гарно у пергаментну бумагу, на цю, що на якій він пікся цей коржик. Закрутю і положу в холодильник, а потім розріжемо і будемо смакувати. Якщо встигну, не з'їдять до вечора, тоді покажу далі.